Це не просто фінансовий ринок. Це психологія в чистому вигляді. Все починається з картинки. TikTok, блогери, фраза «Я заробив десять тисяч доларів за місяць». Мозок реагує миттєво. З'являється FOMO – страх упустити шанс. Це не жадібність, це біологія. Дослідження показують, у моменти FOMO активується зона мозку, пов'язана з виживанням. Далі сигнали, чати для своїх, тільки зараз. Спрацьовує ефект соціального доказу. Раз усі беруть, значить, і я маю. І ти купуєш. Але запізно. Бо ті, хто все це запустив, уже вийшли. А графік, який ще вчора ріс, летить униз. Коментарі в чаті зникають. Біржа лагає, монета в розробці. І ти лишаєшся сам, з втратами і з вірою. Бо найстрашніше – ти продовжуєш вірити. Я вже вклав, треба дочекатись. Це ефект утоплених витрат, і на ньому все й тримається. Ця схема повторюється знову і знову. Не тому, що крипта шахрайство, а тому, що люди вразливі. І так, у крипті реально можна заробити. Але не швидко, не без знань і точно не завдяки блогеру з TikTok. За даними Binance, дев'яносто п'ять відсотків трейдерів у мінусі. Це статистика, не погроза. Крипта не магія, це ринок, і він завжди грає проти емоційних. Єдиний реальний актив у цій грі – твої емоції. Їх вивчили, їх використовують, і саме на них роблять гроші. Знання – це не фінансовий курс, це єдина інвестиція, яка точно не знеціниться.